Всім бажаю здоров'я, Автопідбір Київ. Днями новина трошки приголомшила, як у колишнього начальника ВЛК, здається, Чернігівської області, нібито вдома знайшли лям доларів і там щось 20 чи 30 тисяч євро. А знаєте, чому обшук був? Бо він подав чи до суду, чи подав заяву на посилену пенсію, бо 23, здається, тисячі гривень йому було мало. Подав, типу, на щось на посилену пенсію, почали копати, викопали якісь там грішки. Така версія, я таку читав. Відео, те, що мені надіслали, взагалі виявилось в кабінеті і було названо воєнком Чернігів. Не зрозуміло, там явно щось крутять, бабки, понятно, є, явно щось починають замазувати, бо вийшло відео як воєнком, явно видно, що це в кабінеті пачки доларів. А зараз публікація, що це ВЛК і що це вдома, ну, якась дурня. Але не про це зараз. Питання ось в чому. Хлопці потребують ротації. Хлопці потребують ротації, міняти їх нікому, бо всі, хто хотіли, всі давно пішли на фронт, а ті, хто не хотіли, і давно я маю на увазі ще з 2014 року, а ті, хто не хотіли, ті не підуть. Вони знайдуть 1000% різних причин, різних варіантів, щоб відкосити за гроші або по знайомству. Власне, в чому наша проблема зараз? Хтось каже, що проблема в чоловіках, в мальчиках, в трусиках, які втекли за кордон або які ховаються від ТЦК. А мені здається, ви знаєте, проблема в іншому. Мені чомусь здається, що проблема якраз в ТЦК. Я не розділяю зраду, яку розганяє Росія про ТЦК, але, ну, якщо відверто сказати, дивіться, скільки вже було кримінальних справ, розслідувань з колосальними коштами по начальниках, по воєнкомах. У них же шалені кошти. І кожні ці кошти воєнкома – це чийсь відмазаний синок, або брат, або сват, відмазаний чоловік призовного віку. Правильно? І коли, наприклад, той, хто не відмазувався від військкомату, бачить або чує від сусіда, від ще когось, що він за якісь гроші вирішив питання, то й думає, да якого хера? Ну, що я маю іти, а він ні.
І робить так само. І мені здається, аби влада навела лад в територіальних центрах комплектування, то і не треба було цього нового закону про мобілізацію, не треба було б, можливо, оцих абсолютно неконституційних заходів там з відбиранням майна, з забороною керування транспортним засобом, там, з забороною навчання дітей без довідки з ТЦК батьків і так далі. Ну, це ж драконівські методи, які однозначно спрацюють проти, ну, суспільство налаштують проти влади, проти країни, проти навіть той самої армії. Це не можна робити. А якби просто банально навести лад в військкоматах, поставити там камери нагляду, зробити призов не через військкомат, а, наприклад, через ті самі МРЕО чи ще щось. Ну, тобто зробити прозрачною цю систему, поставити постійний нагляд. Ну, за бажанням це можна було б зробити. Поміняти всіх цих, вибачте, не можу в ефірі сказати, ті, що сидять ТЦК, на хлопців, які повернулись з ротації, які мають, можливо, інвалідність, які бойові офіцери. І може був би лад, бо мільйони людей мають липову інвалідність або ще щось, і їх справи в ТЦК відклали на якийсь час за величезні кошти. А ці кошти можна було б спрямувати на ту саму армію, в той самий бюджет. Можливо, зі мною хтось не погодиться, напишіть в коментарях, але моя думка така. Слава Україні, ми переможемо.